Наталія Шинкарюк отримує орден за мужність третього ступеня свого загиблого сина Максима. Розповідає, він служив у Нацгвардії та загинув, захищаючи Україну.
Йому було тільки тридцять один рік. З початку війни батько в нас пішов зразу з перших днів добровольцем, а син займався волонтерством, він вивозив людей з гарячих точок. А потім він вступив сам добровольно в лави Національної гвардії і служив там. А загинув він під Ямполем.
У Максима Шинкарюка залишилися дружина та двоє дітей.
Як онучка моя каже, бабуля, папа наш там на небесах і дивиться на нас. І нас оберігає зараз там він.
А це Оксана Тарасенко. Вона отримала посмертну нагороду свого чоловіка Олександра.
Він захищав Авдіївку, там він і загинув. У нього залишилось двоє діток, хлопчик чотири роки і дівчинка вісім років. Він був дуже чудовою людиною, чудовим татком для своїх діток, чудовим чоловіком і сином дбайливим.
Всього в облдержадміністрації цього дня отримали нагороди рідні двадцяти семи загиблих військових. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.